На жаль, такого року, коли люди б не отруювалися грибами, немає. Руки та ноги будуть холодні та набувати синього кольору. Вони намагались врятуватись алкоголем. Це може призвести і до смерті. Солі важких металів, радіація – це все буде попадати в гриб. Із алкоголем і забороненими речовинами відсотків 30 люди намагаються приховати. Найчастіше в нашому регіоні отруюються такими грибами, як бліда поганка, мухомор та несправжні опеньки. На жаль, такого року, коли люди б не отруювалися грибами, немає. Вартує знати, що перші симптоми отруєння грибами з'являються після 30 хвилин і, як правило, до 6 годин після вживання грибів. Скарги, які з'являються після отруєння грибами, можна умовно розділити на три групи. Скарги з боку шлунково-кишкового тракту – це буде нудота, блювання, різка біль в животі, діарея. Скарги з боку нервової системи – це буде потьмарення свідомості, це можуть бути галюцинації та судоми. Скарги з боку серцево-судинної системи. Сюди можна віднести брадикардію, уповільнену частоту серцевих скорочень. Також сюди можна віднести спазм периферичних судин. Руки та ноги будуть холодні та набувати синього кольору. Що справді вже в такому випадку лякає пацієнтів, тому що діарея і блювання їх можна сплутати з проявами інших захворювань, такі, наприклад, як коліт, панкреатит. А вже такі скарги, як судоми, галюцинації, марення, вони вже більше насторожують особу, яка підозрює, що вона отруїлася грибами. Небезпека полягає в тому, що токсини, вони дуже є агресивні і вони дуже швидко руйнують наш організм. І потрібно дуже вчасно вміти розпізнати, що ви отруїлися грибами. Найперша небезпека – це є зневоднення. Друга небезпека – це є коли людина не може оцінити до кінця тверезо свій стан, оскільки є вплив на центральну нервову систему, з'являються галюцинації, марення. Це теж є дуже небезпечно. І, відповідно, також розлади з боку серцево-судинної системи, брадикардія теж вона може призвести до повної зупинки серцевої діяльності. Тому потрібно, якщо є симптоми, негайно на це реагувати. Якщо ви запідозрили, що ви отруїлися грибами, ви повинні в першу чергу викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Потім ви повинні починати регідратацію, починати наводнювання. Це може бути звичайна вода або готова електролітна суміш може бути. Виключити будь-яку фізичну активність. Це має бути постільний режим до приїзду бригади швидкої допомоги. Якщо така людина має біля себе ще когось поруч, то може його контролювати, оцінити стан його свідомості, можна виконувати промивання шлунку шляхом викликання блювання.
Це теж буде дуже ефективно, тому що ми будемо забирати саму причину тригер, ми будемо забирати гриби з нашого організму. Якщо скарги були тільки з боку травної системи, це може закінчитися токсичним гепатитом, який потім в майбутньому може переростати в гірші ураження печінки, такі як цироз. А якщо це є, бо є ураження з боку серцево-судинної системи, з боку нервової системи, то це може призвести і до смерті. Якщо взяти усі гриби, то ми їх можемо розділити на три групи. Це є, безумовно, отруйні гриби, до яких відноситься бліда поганка. Це є їстівні гриби, це є ті гриби, які за певної термічної обробки і певної схеми приготування ми можемо вживати в їжу, і неїстівні гриби. Це ті, які навіть за правильного приготування вони не мають тих смакових якостей, аби ми хотіли їх з'їсти. Вони можуть бути гіркими, можуть неприємно пахнути. Бліда поганка, як і інші, безумовно, отруйні гриби, вони виділяють токсини навіть коли вони лежать поруч з їстівними грибами. Тому якщо ми назбирали грибів, прийшли додому і побачили там гриб, якого ми не знаємо і якого ми запідозрили, то ми повинні всі ці гриби викинути. Тому що навіть коли ми будемо їх правильно готувати, вони можуть бути для нас небезпечними. На стихійних ринках гриби купляти теж є небезпечно, оскільки ми не знаємо, у яких саме місцях гриби були зібрані. Гриб – це така рослина, яка в себе втягує все, де вона росте. Тобто всі солі важких металів, радіація, це все буде попадати в гриб. Також, якщо гриб був зібраний під час засухи, тобто в період, коли не було дощів, то концентрація солей важких металів і також інших поганих речовин, вона стає в рази вищою. І тому шанс отруїтися теж стає в рази більше, з'їдаючи меншу кількість продукту. Є два міфи. Це є спосіб знищити грибні токсини алкоголем або молочними продуктами. Але насправді ми навпаки, ми посилюємо всмоктування цього токсину в кишківнику, тому що посилюється, покращується перистальтика, коли ми вживаємо молочні продукти, а коли ми вживаємо алкоголь, то покращується абсорбція. І тому весь процес поглинання токсинів нашим організмом, він пришвидшується в рази. Їстівні гриби за правильного приготування, термічної обробки, їх є вживати безпечно. Насправді гриби є корисні, вони в собі мають, в своєму складі мають білки, які розчиняються до певних амінокислот, їх Інколи грибами вегетаріанці заміняють собі м'ясо. Також вони мають собі вітаміни групи Б, вітамін Д в собі мають гриби. Вони є корисні, але до будь-якого споживання, навіть не грибів, потрібно підходити розумно і завжди думати за наслідки. Що стосується дітей, дітям до 12 років не рекомендовано давати гриби, оскільки в дітей є специфічна мікрофлора в кишківнику. В них ще немає тих ферментів, які б могли переробляти білок, який міститься в грибі. І тобто це є стрес для шлунково-кишкового тракту дитини. Тому дитина може реагувати діареєю, нудотою, блюванням. І це не є отруєння токсинами, якщо ви дали хороший гриб, а це просто буде вести до зневоднення, як наслідок того, що травна система не справилася. Зневоднення є небезпечним, тому що воно може призвести до гіповолемічного шоку. Це є стан, коли падає тиск. Відповідно, коли падає тиск, немає адекватної перфузії, немає гарного кровообігу, не кровопостачаються, відповідно, всі органи так, як їм це потрібно. От. І, відповідно, наш організм починає страждати. Були такі випадки, що люди вдавалися до народних методів, аби собі самим надати медичну допомогу. Власне, те, що я розказувала про міфи, вони намагались врятуватись алкоголем, що суттєво погіршувало ситуацію. Такі пацієнти лікувалися потім довго, з наслідками для здоров'я. Пацієнти, як правило, вони видають завжди інформацію порціями про те, що вони їли, коли вони їли, особливо про вживання алкоголю або якихось інших заборонених речовин, до речі, що можна сплутати з вживанням грибів. Тому, збираючи анамнез, ми наголошуємо на тому, що ми не судимо людину за щось, ми намагаємося людині допомогти. І тому будь-які речі, які вона робила до того, як стало їй погано, мають бути відомі нам. Тому що від того буде залежати подальша тактика наша роботи з пацієнтом, буде залежати місце госпіталізації пацієнта. А місце госпіталізації є важливе тим, що ми веземо пацієнта в профільну лікарню або у ту лікарню, яка може надати саме таку медичну допомогу, яку потребує пацієнт. Має в своєму штаті таких лікарів, які можуть надати, наприклад, лікар-токсиколог. Такі мають в лабораторії можливості обстеження лабораторних і інструментальних обстежень, аби можна було точно встановити діагноз. Тому ми на це наголошуємо пацієнтам завжди. І пацієнт, який аналізує ситуацію, здатний її аналізувати, він не буде приховувати, він скаже правду. Як правило, ситуації з алкоголем і забороненими речовинами відсотків 30 люди намагаються приховати. Особливо воно є дуже помітно, наприклад, коли ти говориш з чоловіком біля дружини, з сином біля мами, тобто є ефект зовнішнього тригеру. А коли ти залишаєшся наодинці і десь пацієнт розуміє, що ця інформація від Лікаря і пацієнта вона більше нікуди не піде, то пацієнт стає більш відвертим. Коли людина запідозрила, що вона отруїлася грибами, і є ще люди, які з нею теж їх споживали, в них є схожі симптоми, одразу потрібно дзвонити на 103. Також, коли стан погіршується швидко, теж потрібно дзвонити на 103.